На Хмельниччині сили ППО вночі знищили 7 крилатих ракет і 4 шахеди. Загинуло четверо людей, семеро дістали осколкові поранення. Російські ракети вщент зруйнували 6 приватних будинків, ще близько 40 пошкоджені. Детальніше про наслідки атаки на Хмельниччині та Тернопільщині у наступному сюжеті.
Жителі Красилівської громади оплакують загиблих односельців. Цієї ночі внаслідок ракетної атаки росіян тут загинули 4 людини. Троє пенсіонерів і 26-річна дівчина, яка приїхала зі Львова на випускний молодшої сестри. Пані Марія втратила 73-річного брата.
Одна з того дівчинка, двоє з цієї хати, що нема нічого, і мій четвертий.
Сусіди, дізнавшись про влучання у хати поруч, прибігли на допомогу.
І я вже почула, я стала дзвонити. До сусідів дзвоню, не взивається. Я до тих сусідів слідуюча хата позвонила. А вона кричить, що в нас біда, тьоть Валя, в нас біда. І я покинула роботу і пригналася. І все. От і застала, що я застала.
На місці руйнувань 38 рятувальників ліквідували пожежі, медики та психологи ДСНС надавали підтримку людям у стресовому стані.
Силами пожежно-рятувальних підрозділів продовжуються аварійно-рятувальні роботи. Загалом, внаслідок ракетного удару цілком знищено 6 будівель та пошкоджено біля 40 будівель.
Всі комунальні служби від ранку долають наслідки руйнувань. Роботу ускладнюють погодні умови, другу добу дощить.
Всі служби, як ви бачите, працюють на місці, розбирають завали і допомагають людям у відновленні житла. Зараз перекриваються дахи, зараз увесь матеріальний резерв, який необхідно було задіяти, він задіяний. На першочергові роботи усього вистачає.
Волонтери Червоного Хреста роздають постраждалим гарячу їжу та напої, а ще плівку, щоб затягнути пошкоджені вікна. Після обстрілу у Красилівській громаді серйозно понівечені дві школи. Ймовірно, учнів переведуть на дистанційне навчання. А це вже наслідки нічної атаки на Тернопільщині. В області ворожими снарядами пошкоджені 7 багатоповерхівок і 10 підприємств. На одному з промислових об'єктів виникла сильна пожежа. Її локалізували майже 70 вогнеборців. За інформацією Тернопільської ОВА, жертв та постраждалих немає. Юлія Корчевська, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.